Світ, що аудиторії і цільові і стратегічні комунікації треба вибудовувати назовні і всередині рівною мірою. От інструмент стратегічного повідомлення, він універсальний, тому що усім можна розказати, в чому наша стратегія комунікації з конкретною цільовою аудиторією. Тоді всі будуть знати, про що і кому треба розповідати. Це робить комунікацію системною, такою, якою можна управляти і яку, результатами якої можна, результати якої можна очікувати і ще й прогнозувати їх. Я хочу звернути вашу увагу ось на яку річ. Це особливо стосується громадських організацій. Про них говорять, що вони mission-driven. Що? Громадські організації зазвичай рухаються місіями. Тобто громадські організації створюються під певну потребу, під вирішення якоїсь соціальної, суспільної, економічної, політичної, соціальної, особистісної, можливо, проблеми. Тобто mission-driven, не profit-driven, на відміну від бізнесу, де, для якого важливо прибуток, але прибуток має відношення до місії так само. А громадські організації зазвичай починаються з місії. І коли ми, як починаємо комунікувати з кимось, про що ми починаємо розповідати? Відкрийте ваші брошури, буклети, листівки, вебсайти.
Проблема.
Наше завдання, наша місія.
Я даю дев'яносто відсотків, що вони почнуться. Організація така-то, <clears throat> Світлий край, створена в тисяча, да, створена в дві тисячі третьому році.
Стандарт завдання. Мгм.
А, її місія, цілі, завдання реалізувала такі проекти, працює в таких-то регіонах, такі-то, така-то кількість волонтерської допомоги, та-да-да-да. Комуні-, комунікація починається от з цієї, з цього етапу від Адама і Єви. Насправді, комунікація про саму організацію для самої організації. Питання, коли ми дійдемо до потреб ваших цільових груп?
Когда уже не будет интересно читать, вот.
Точно, абсолютно, ви точно.
Сто процентов.
Але ми ж так комунікуємо.
На самом деле, да.
Замість того, щоб сказати, якщо ви, якщо ви жінка, яка турбується про екологію у вашому селищі, так? Якщо ви тато, який дбає про виховання своїх дітей, якщо ви, та-да-да, покажіть, для кого ви. Якщо це комунікація, то для кого вона? Якщо вам цік-, для партнерів, які переймаються та-та-та-та, для журналістів, що відслідковують тему, та-та-та-та, для грома-, для громадських лідерів, до речі, тут, тут
А у меня вот вопрос. А если журналісти не вислідковують тему?
тоді вони, тоді, тоді ви про них не знаєте.
Ну как, все равно кто-то сидит на этой теме.
Ну, поки ми їх не покличемо, вони, якщо вони не цікаві.
Не, ну не вислідковують.
Якщо вони не цікавляться вашою темою, ну тоді вони не ваша аудиторія. Але якщо ви хочете зробити їх вашою аудиторією, то поцікавитеся, якими темами вони цікавляться.
Не, на самом деле, если организация занимается каким-то общественно важным вопросом, в любом случае будет какой-то СМИ, пусть оно будет не такое, как вам бы хотелось, но все равно кто-то этим будет интересоваться.
Абсолютно.
То есть в любом случае.
Не, ну это в больших городах.
І в маленьких так само.
А, ну, в принципе, да, маленьких там сложнее немножко, но все равно есть.
Подивіться, будь ласка, на, подивіться, будь ласка, на цю тезу.
Ну, что там складніше помагає?
Позиціонування і комунікація.
З якого рівня ви починаєте комунікувати? Зазвичай організації починають комунікувати з рівня місії, цілі і завдання, наша діяльність. Дуже рідко доходять до конкурентних переваг. А чому ми, а не інші? Чому саме організації «Світлий край» треба віддати ініціативу? Чому, чому е, організації X? Ви говорите про конкурентів? Конкуренти існують, тому що третій сектор – це сектор, в якому існує конкуренція. Будемо чесними, правда?
Конечно.
Але якщо ми будемо з ними конкурувати а, ліктями, якщо будемо з ними конкурувати, копати їх, як кажуть на Західній Україні. Але якщо ми будемо відбудовуватися від них, тому що у нас є своя унікальність, то вони перестануть бути нашими конкурентами. Якщо в організації є унікальність, то в неї немає конкурентів. І тоді конкуренти дуже легко стають партнерами, тому що ви не ділите ринок, ви ділите донорські кошти, ви ділите спонсорську підтримку, ви ділите увагу медіа. Але якщо ви знаєте, що зелений світ, зелена хвиля, голуба перспектива <laughs> і так далі, вона унікальна тому що, то всім іншим від вашої унікальності немає загрози. Вони подумають, а яка наша унікальність?
А якщо це влада?
Теж питання.
У нас унікальна влада.
А, нет, я имею в виду, что, допустим, наша деятельность как организации может э, м, напрягать.